У Стамбулі пройшов третій раунд переговорів між Росією та Україною. За словами голови української делегації і новопризначеного голови РНБО Рустема Умєрова, під час зустрічі сторони говорили про повне припинення вогню, обмін полоненими, в тому числі і цивільними, за формулою «всіх на всіх», і можливу зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Це РБК-Україна, і про результати уже третьої зустрічі у Стамбулі ми поговоримо з істориком і дипломатом Романом Безсмертним. Пане Романе, доброго дня.
Доброго дня, пані Ксенія.
Бачимо зустріч у Стамбулі від Росії, та сама делегація, бутафорна, як її називає українська сторона, той самий Мединський. Питання, чи може ця делегація, в принципі, якось вирішувати ті питання, от які піднімав в тому числі і Рустем Умєров?
Ну, це дуже схвально, що голова української делегації чітко зазначив питання, які обговорювалися. І це говорить про те, що там розмова може бути в складі цих делегацій обох. Однак треба розуміти, що Мединський і ті люди, які зібралися, вони не можуть вирішувати питання зустрічі президентів. Вони навіть такий рівень делегації не може обговорювати протокольні речі, тому що для цього є відповідні уповноважені структури, органи і так далі. Тому це могло бути хіба що в рамках консультацій, і це ніяк не можна назвати переговорним процесом. Тепер те, що стосується ключового питання і те, про що всі говорять, бо воно дійсно якимось чином просувається, це обмін військовополоненими. Це дуже позитивна річ, так само, як і репатріація загиблих. Але отут зверніть увагу, через кому йде обмін цивільними. Яких це цивільних з українського боку передають Російській Федерації? Це або диверсанти, які є комбатантами і не можуть названі бути цивільними. А от те, що рашистська сторона передає цивільних, так це не військовополонені і не цивільні. З точки зору міжнародного і національного права це заручники, так як і діти. А от що в цій ситуації? А в цій ситуації означає, що тим самим цей переговорний процес взагалі прикриває злочини Російської Федерації, бо вони брали заручників, по суті, цивільне населення. І це ускладнить в подальшому відповідальність рашистської сторони за заручників, особливо в таких категоріях, як жінки, діти, люди похилого віку і так далі. Тому тут треба бути дуже обережним. Я наполягаю на тому, що повертати цих людей потрібно, а от застосовувати от понятійний апарат, про який йде мова, їх треба називати заручниками. Тому це треба говорити повернення заручників для того, щоб створювати відповідну аргументацію для подальших розглядів судових, розглядів трибуналу і так далі. Те, що стосується інших речей, які пов'язані з припиненням вогню, тут найважливіше, щоб позиція української сторони була синхронізована з позицією як Вашингтона, так і Брюсселя. Єдність у цьому питанні підходів, навіть тактики, вона суперважлива. На моє переконання, якщо мова і велася, то вона має вестися, виходячи з погоджених тактичних інструментів, свого роду погодженого завдання для ведення переговорів. Тому очевидно, що делегація Мединського і тут не може обговорювати питання, бо це не їхня компетенція. Рівень їхніх посад, які вони займають, там на рівні керівників департаментів і заступників, вони не можуть обговорювати такі питання. Тепер те, що стосується в тому числі і обміну військовополонених. Це питання Міжнародного комітету Червоного Хреста. І в зв'язку з тим, що російська сторона порушує постійно гуманітарне право, не допускає Червоний Хрест ні до місць утримання, ні до процесів суду, слідства і так далі, дізнання по цих особах. Тому чомусь на цю проблематику на себе бере переговорна група. Хоча традиційно і з точки зору міжнародного гуманітарного права це має вести або держава, яка дипломатично уповноважена на ведення таких переговорів, або Міжнародний комітет Червоного Хреста. Однак у цій ситуації вже, коли маєш справу з таким постійним порушником норм міжнародного права, доводиться і тут вести таким чином, щоб процес та й тривав. Однак, ще раз звертаю увагу тут на термінологію, яку використовують під час дискусій переговорного процесу у цьому плані. Не можна поставити знак рівності між обміном військовополонених і поверненням заручників, а тим більше насильно депортованих, бо по відношенню до дітей можна використовувати поняття з точки зору міжнародного права насильно депортованих, навіть викрадених.
А щодо зустрічі Зеленського і Путіна, про яку теж казав Рустем Умєров, кажуть, що українська сторона наголошує, що ця зустріч має відбутися до кінця серпня. Якщо дійсно вона відбудеться, про що вони можуть говорити, якщо, в принципі, ніяких дипломатичних напрацювань ще немає?
Я не випадково сказав про те, що навряд чи ці особи, які представляли російську сторону, можуть обговорювати таке питання, бо насправді, коли йде мова про зустріч осіб такого рівня, то в даному випадку Мединський може обговорювати час, місце проведення зустрічі. Він навіть зміст не може проговорювати, про що вони можуть говорити. Як відомо, на сьогоднішній день меморандум, представлений Російською Федерацією, позиційні документи, представлені українською стороною ще два раунди до того, вони насправді є несумісними, бо те, що представлено російською стороною, це ультиматум.
А як відомо, по змісту ультиматуму переговори ніхто ніколи не вів. Звідси зрозуміло, що говорити про предмет зустрічі на основі обговорення ультиматуму, ну, виглядає просто якби некоректно. І у цьому відношенні або необхідно виходити на підготовку якогось документу, який може стати предметом обговорення, бо зустріч без переліку питань, без відповідей, хоча б 2, 2, 3, 4 відповіді на кожне з питань, ну, вона беззмістовна абсолютно. Більше того, такі зустрічі зазвичай можуть бути деструктивними і приводити до дуже негативних наслідків. Тому, на моє переконання, у нинішній ситуації, а виходячи з позиції російської сторони, ця зустріч і ця розмова, ну, на моє переконання, вона абсолютно деструктивна. Тим більше, що якщо проаналізувати рашистські ЗМІ, то вони використовують цю тему для того, щоб або продовжувати ФСБшну гру по темі Дональд Трамп, або використовувати як складову інформаційно-психологічної війни проти України, або дратувати ще більше європейських партнерів України. Ось ключове завдання цієї теми, але вона контрпродуктивна з боку російської сторони.
А навіщо тоді Україна так наполягає на цій зустрічі?
Я переконаний, що це тактичний інструмент, і він абсолютно правильний. Якщо припинення вогню є стратегічне завдання в нинішній ситуації, то тема зустрічі носить тактичний характер, яка яскраво свідчить про те, що підходи рашистської сторони говорять про деструктивність її позиції. Вони не збираються ні припиняти вогонь, ні вести конструктивні переговори, бо вони не погоджуються на те, щоб зустрілися дві особи. Тому що відповідь на питання зустрічі є відповідь на питання змісту. А коли змісту немає, то і зустрічі, зрозуміло, не буде.
До інших тем цього тижня головною темою обговорення в Україні стало ухвалення закону, правок до закону, щодо який обмежує незалежність НАБУ і САП. І з цього приводу висловилось вже багато наших західних партнерів. Як, в принципі, ухвалення цього законопроєкту може вплинути на допомогу Україні?
Перша реакція має декілька чітко визначених параметрів. Перше, це констатуюча, що це відбулося. І це чимало видань, аналітиків про це говорять. Друге, це оціночна, де чітко сказано, що це матиме негативні наслідки на шляху до вступу України до ЄС, тим більше, що під час головування Данії зараз можливі відкриття дискусій про кластерах, і насправді вони ведуться, не дивлячись на те, що там Угорщина заперечує. Вони не відкриті офіційно, але ця технічна робота проводиться.
Третій варіант – це по типу того, що виголошено було окремими посадовцями, як міністром закордонних справ Франції Барро, як головою президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, як Каєю Каллас, комісаром, верховним комісаром з питань міжнародних відносин і безпеки Європейського Союзу, які чітко говорять про те, що це невірний крок, що це крок, який наносить шкоду. Тепер, як це може позначитися на допомозі? Давайте поставимо одразу за рамку допомогу зброєю, боєприпасами, системами ПРО, ПВО, компонентами технічними і так далі. Тут речі, які сплановані, законтрактовані, це не тема, яка буде дискутуватися. А от такі речі, як спільне виробництво, інвестиційні проекти з Європейським Союзом, тут будуть дискусії. Тому українській стороні треба як можна швидше зреагувати на це, сформулювати відповідь, причому відповідь, яка б виходила із адженди, от з цього шляху вступу в Європейський Союз, де б синхронізовувалося європейські вимоги і норми українського законодавства. І в цьому плані, <clears throat> пані Ксенії, тут є безліч кроків, які треба робити. По-перше, треба завершувати реформування Генеральної прокуратури і чітко визначити її місце, де вона має бути – в системі виконавчої влади чи в системі судів. Друге, треба <clears throat> визначити роль в кінці кінців САПу, НАБУ, НАЗК. В чому там проблема? І про це говорили, коли починався цей процес. Зверніть увагу, нинішній конфлікт, він розгорівся між конституційними органами і позаконституційними. Ті, хто це розумів з самого початку, тоді ще, коли створювалися <clears throat> ці органи по боротьбі з корупцією, зазначали: відповідайте на це питання. Ви скажете, що зараз війна, ніхто проти цього не заперечує, але підготовити відповідні проектні документи по завершенню реформування прокуратури, про чіткому конституюванню НАБУ, САП, НАЗК, антикорупційного суду і так далі. Все це треба зробити. Це буде відповідь на питання, яке стосується реакції Європейського Союзу. Те, що стосується можливості з того перезавантаження, скажімо, повторного розгляду, я теж цього не виключаю. Це теж можна, скоріш за все, цим шляхом і треба йти. Однак ще раз хочу наголосити, збереження того, що є до сьогоднішнього дня, воно буде завжди причиною того, що буде різний підхід.
в рамках конституційності окремих органів, таких як Служба безпеки, Генеральна прокуратура, і позаконституційної, бо те, що стосується САПу, НАБУ, НАЗК і так далі, це не неконституційність, це позаконституційність, бо ці документи створені, ці органи створені законом. Але їх, якби, претензія до них у цьому відношенні завжди буде. Поясню, який тут мотив. Ключовий мотив тут у тому, що ці органи вторгаються в питання прав людини. А Конституція в цьому відношенні досить жорстка. Бо в даному випадку будь-які органи, посадові особи можуть діяти на підставі Конституції України, законів України в спосіб, в метод, який вони можуть використовувати. І це дає підстави весь час питання це піднімати, дискутувати і так далі. Тому комплекс цієї проблематики треба вирішувати.
Наскільки це реально проблема для наших західних партнерів? Наскільки вони реально це питання може затормозити вступ України в той самий ЄС?
Я не бачу тут нездоланних перешкод. Бо всі вони насправді рано чи пізно б вирішувалися. Але тут буде залежати від того, який шлях зараз запропонує українська сторона. Якщо вона покаже здатність конструктивно вести розмову і ситуацію завершувати з точки зору врегулювання цього процесу, конструктивного врегулювання, діалогу з суспільством, особливо діалогу з третім сектором. Це дуже важлива річ, бо тут же явно видно, що в інформаційному плані українське суспільство сильніше. І це є причиною того, що відбулася така емоційна реакція. Відтак, ні Банкова, ні Грушевського не мають ігнорувати ці речі. А тепер куди веде оця розмова навколо цього? Вона веде до того, що ми задамося питанням, а в принципі в Україні яка політична система? Чи є вона як така? Чи є те, що зазначено в Конституції як основа політичної системи багатопартійність? Чи можна назвати ті фракції, які сьогодні знаходяться в парламенті, представниками певних політичних сил, політичних рухів і так далі? І ми впремося в кінці кінців в те, що на даний час, на жаль, так склалося, що в Україні зруйнована політична система як така. Це потребуватиме в тому числі дуже серйозних суспільних кроків і на рівні держави, і на рівні інститутів держави. По суті, щоб так глибоко відповісти на це питання, мова йде про необхідність перезаснування держави.
І це дуже серйозна річ, де має говоритися мова про модель держави. Знаєте, от те, що зараз люди вийшли на вулиці, вони вийшли не про європейський вибір, не про свободу, вони вийшли про владу вести розмову. Тобто, насправді ситуація виглядає так. Виконавча влада знаходиться на Грушевського, а дії здійснюються на Банковій. Оце ось вибухова суміш. І коли зараз хтось вам скаже, що два прем'єри, президенти, ні. У нас три прем'єри. Прем'єр-міністр, керівник офісу і президент. От як в цій ситуації забезпечити функціональність політичної системи, навіть якби були партії, функціонувала багатопартійна модель і так далі. Недооцінювати цих речей не можна. І насправді, коли трапилася оця криза, і в ЗМІ показали фото президента з представниками силових структур, я, чесно кажучи, був захоплений нерозумінням. В вибудованій політичній структурі президент мав зустрітися з представниками фракцій. Це ж закон! Це ж закон! При чому тут люди, які здійснюють закон? Вони що, приймають закон? А бачите, що вийшло? Вони сфотографувалися, президент сказав, що у нас все very good. Вони розійшлися, кажуть, ні-ні-ні, вертайте назад. Вертайте назад туди частина. Ось вам. А це свідчення того, що є певна проблема з розумінням ролі політики, політичної системи і так далі. А раз так, то тут є дуже багато над чим працювати. Однак, от ви даруйте, я буквально, пані Ксенія, останнє речення. Однак суспільство, от оця реакція широка, те, що люди вийшли, воно все розуміє, воно готово до того, щоб застосовувалися цивілізовані способи, щоб розбудовувалася політична система, щоб працювала багатопартійна. Воно реагує, бачите, воно не спить. Але це треба зрозуміти і під це внести корекцію політичної моделі, не утискати це, не робити штучними. Не може бути партій в парламенті, які утворилися, склали списки за поїданням піци.
Чи може ця ситуація знову підняти тему з виборами, принаймні парламентськими? Ну, тому що цей парламент, як ви кажете, за поїданням піци там хіба щось.
Перше і найважливіше, тут з одного боку треба накреслювати шляхи розв'язання проблеми, йти цим шляхом, про який я кажу. З іншого боку, не треба руйнувати модель конституційну, яка забезпечує стабільність і керованість в умовах правового режиму воєнного стану.
От тут це не вузька дорога, вона достатньо широка. Бо відповідь на ці питання мають бути напрацьовані в комітетах парламентських, в політичному середовищі. Має вестися міжпартійна дискусія в цьому питанні, щоб сформувати погоджені виходи. Ну, бісова робота. Ну, не можуть на Банковій сформувати це питання. Принципово це неможливо. Бо це інтерес, звужений до виконавчої функції. Такі речі, відповіді на такі речі мають формуватися в міжфракційному середовищі парламенті. І до того часу, поки там буде повна чи часткова імпотенція, не зможуть знайти відповіді на це питання ні на Банковій, ні на Грушевського, ні в самих досконалих правових інституціях. Бо це не тільки правові кроки мають бути, це політико-правові кроки, які забезпечують з одного боку правила гри, з іншого боку легітимність, тобто прийняття, акцептування цього і його виконання. Бо якщо політичний орган не робить цього, а хтось збоку, як ми от є з вами свідками, хтось збоку приніс законопроект, воно перетвориться просто в черговий акт протистояння, загострення ситуації.
Росія може використовувати цю ситуацію з протестами для того, щоб розхитати Україну зсередини?
Вона вже використовує це. Якщо подивитися інформаційне поле, от, дивіться, в першому питанні, про яке ми говорили, по суті, абсолютно безглузді меседжі, які були сформовані РІА Новості, Пєсковим, вони накрили Європу. І вони зараз форматують позицію по питанню зустрічі Путін-Зеленський. Якщо подивитися італійську пресу, окремі німецькі видання, французькі і так далі, там є дуже багато скепсису, які пишуть європейці. Зокрема, це дуже добре вміють робити італійці, але ж воно носить зміст, який вийшов з Москви. Це дуже небезпечна штука. І <clears throat> Україна його перехопила не скепсисом європейським. Ну, де там особливо італійці пишуть, що ну да, а як може бути, окрім як в Пекіні зустрінуться Путін, Сі і Трампи поділять Україну, Тайвань і так далі. Воно так перехоплено, і це зміст російський. А Європа на це дивиться скепсисом. Чому? Вони розуміють, європейці, чудово, що Трамп нікуди не поїде. Це по-перше. По-друге, принципово для Трампа є несумісним ведення розмови в колі трьох. Він з одною людиною важко веде діалог, йому треба стадо помічників, так як це в овальному кабінеті. Це вже проглядається. А коли два-три, він абсолютно безпомічний у цій ситуації. Тому Перспективи такої зустрічі мінімальні, але воно перехоплюється інформаційним простором. І от зверніть увагу, як зараз в Україні тему, а чи не буде change? Тайвань, Україна, там Гренландія, Панама знов сюди вкидається і так далі. Для того, ну, це принципово неможливо, бо треба розуміти, зараз перед Трампом і так випробовування, чи він як президент дотягне до
До кінця.
яке там 5 вересня, чи бо ситуація насправді дуже неприємна. Те, що пішло зараз в топку цю, коли там і арештовують Обаму, там і чого тільки немає, ну це ж все єрунда повна. Це повна єрунда. Чому це робиться? Для того, щоб закрити тему Епштейна.
Ще щодо Трампа, якщо ми вже почали про нього говорити, сьогодні знову в Білому домі заявили, що тільки він буде вирішувати, чи будуть вводитися санкції проти Росії, чи не будуть вводитися санкції. І, відповідно, питання: 50 днів, ну, вже якась частина із них пройшла, які він дав на роздуму Путіну. Ну, чим вони закінчаться? Чи будуть реально якісь санкції, чи буде після 50 днів 2 тижні, потім ще 2 тижні, а потім ще 50 днів?
І воно буде йти по двох напрямках. З одного боку буде щось робитися, і це стосуватиметься, наприклад, там продовження серйозної дискусії стосовно конфіскації там цих 300, 350 чи скільки там мільярдів знерухомлених коштів російських суб'єктів господарювання. І тут будуть якісь кроки. Друге, буде вестися робота по дисципліні додержання санкцій. Однак вона не буде доводитися до, умовно кажучи, перекриття Балтики для транзиту сірих танкерів. <clears throat> Буде певні кроки робитися по Китаю, тому що всі розуміють чудово, що на сьогоднішній день, і це констатовано як цифра, на 80% те, що потрібно Росії, вона отримує зараз з Китаю в питаннях забезпечення свого воєнно-промислового потенціалу. Я вже не кажу кредитування і забезпечення фінансами цих підприємств. Не випадково Європа наклала <clears throat> санкції на банчки, які проводку роблять фінансову проплати в цьому плані. Китайський саміт, який зараз проходить в Пекіні, ЄС Китай, він дуже серйозно торкнеться двох питань. Перше, позиція європейців. Якщо Китай хоче далі торгувати з Європою, він повинен зменшувати постачання до Росії компонентів зброї. Друге, це фінансувати воєнно-промисловий комплекс. Третє, це забезпечувати сучасними мікросхемами, ну, те, що іменується чіпами, ну і так далі. Якщо подвижок Китайців в цьому плані не буде. Європа буде перекривати кисень китайським товарам. А для Китаю Європа – це найліквідніший ринок, це величезний ринок. Причому на цьому ринку <clears throat> Китай має позитивне сальдо по року, плюс 400 мільярдів євро. Це дуже велика цифра.
Якщо брати Китай, Індію, Бразилію, наскільки вони серйозно ставляться до можливості введення вторинних мит щодо них? Ну, враховуючи те, що постійно з'являється інформація, от сьогодні, наприклад, написав Reuters, що Китай постачає Росії двигуни для дронів під виглядом холодильників. Індія відправила на територію Росії вибухову речовину для ракет на суму майже 1,5 мільйона доларів. Чи бояться вони цих санкцій, чи перестануть вони це військове, принаймні, постачання запчастин до Росії?
Ну, в рамках БРІКСу є дві групи держав. Це от з того, що вами було названо, пані Ксенія, Індія, Бразилія, Південна Африка. Скоріш за все, це рух неприєднання, і вони дійсно мають серйозні страхи по відношенню до застосування вторинних санкцій, і вони будуть їх реалізовувати, якщо ці рішення будуть прийняті. Індія готова до цього, а Бразилія менше, бо там трикутник. <clears throat> Цей трикутник працює так: Росія, Бразилія, Китай. Індії легше, бо Бразилія, по суті, на 2/3 забезпечується особливо азотними мінеральними добривами з Росії. А це, в свою чергу, дає можливість Бразилії постачати до Китаю агропродукцію в величезних об'ємах. Цей трикутник, він уже давно працює, це можна побачити в різних аналітичних матеріалах. Бразилії буде важче, але Бразилія на це теж піде. Ще складніша ситуація з Південною Африкою, але вона теж буде враховувати санкції. А от те, що стосується Китаю, Росії, Ірану, то тут ніяких абсолютно корекцій не буде відбуватися. І оці заяви останні, які відбулися під час зустрічі в Куала-Лумпур Ван І Лавров, потім в Пекіні Ван І Лавров ще раз. Нинішня ситуація, вона дуже показова. От, якщо взяти фото зараз Москви, вся Москва заліплена бігбордами Сі, де там, починаючи від цитат Конфуція, які чомусь приписані Сі Цзіньпінем, закінчуючи фразами про те, що суп – це найкраща їжа, бо там є поєднання смаків Сі Цзіньпін. Насправді, от дивіться, як працює Москва. Зараз якби саміт ЄС Китай, а інформаційно це дублюється через інформаційний простір, через рекламну кампанію Москвою, де там два брати, дві держави навіки, одна війна. І так через кому читаєш, якби мимольотом пролітаєш мимо цього, одна війна, потім, а що, а це що таке? Одна доля, одна війна. Ну, це вже спроба грати на таких коротких китайських лозунгах, то один пояс, один шлях, там хай квітне тисячу троянд, як це було при Мао Цзедуні і так далі. І відчувається, як Москва починає юзати Сі Цзіньпіня, а він від цього не буде відходити, бо це величезний клондайк, і Пекін це чудово розуміє, бо зараз Росія доплачує за постачання в Китай, в тому числі вуглеводнів. І тут за те, що Китай в відповідь дає компоненти озброєнь. А з паном Дмитром, вашим колегою, ми десь вже років півтора говоримо на цю тему. Мова йде не тільки про двигуни, мова йде і про компоненти прямо з зброї, стволи, окремі запасні частини там і так далі. Тобто в цьому відношенні навіть деяка продукція видається як північно-корейська, насправді вона китайська. От, і багато чого в цьому плані.
Так, і на розрив цих стосунків сподіватись не варто.
Я не вірю в це, бо от рівень той риторики, який зараз є з боку Пекіна і з боку Москви, він говорить про протилежне.